Якщо ти давно мрієш відростити довге, здорове та сяюче волосся, колекція з ніацинамідом неодмінно стане твоїм найкращим другом та союзником. Вже через місяць використання ти помітиш багато молодих волосинок, а через 3 місяці зможеш оцінити суттєве збільшення не лише довжини, але й густоти волосся та зменшення випадіння. Основний діючий інгредієнт засобу – ніацинамід, одна із форм вітаміну В3. Відома тим, що володіє набагато активнішими або активуючими функціями на шкіру голови та на волосяні цибулини у порівнянні з іншими інгредієнтами. Ніацинамід має дві виражені властивості на волосся. Якщо наносити його на корені, зменшує жирність, стимулює посилений ріст волосся, пробуджує сплячі фолікули. Якщо наносити по довжині, зберігає вологу у волосяному стержні, запобігає випаровуванню води та пересушуванню, склеює та закриває лусочки по довжині з метою запобігання руйнуванню. За результатами тестування, через 6 місяців на своєму волоссі та згідно відгуків клієнтів отримали наступні цифри. Збільшення густоти волосся на 40%, повне відновлення росту в місцях вогнещевого випадіння, +16 сантиметрів до довжини впродовж 6 місяців, жодної стрижки кінців та жодного фарбування, оскільки волосся мало насичений колір та блиск. Ну, а ще приділяю увагу кореням. Mamash. Відчуй магію на своєму волоссі.